Сьогодні хотів би згадати та розповісти про свого друга Лавуна Володимира Васильовича, який народився двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року у місті Києві. І, на превеликий жаль, він дуже рано від нас пішов двадцять третього травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми дуже за ним всі сумуємо, але давайте згадаємо його, бо це був дуже чесний, порядний чоловік, якого, як кажуть, любили, поважали практично всі. І на роботі, і його друзі, ну і, звісно ж, в сім'ї. Його дуже сильно любила його дочка єдина, Ганна, яка просто, як кажуть, обожнює батька свого, вона його дуже люб-, любить, і я думаю, що їй зараз дуже важко, але все ж таки вона зможе це пережити і жити заради того, щоб дійсно батько нею гордився. Ну, також, как би, його дуже любила і любить його кохана жінка Тетяна.
Вітром якби стати мені, я би щоночі співав би для тебе до ранку, а як зійде сонце твоє, я цілував би тебе, цілував на світанку. Птахом якби стати мені, я би щоразу в небо злітав би до тебе, а по весні, як у вісні, я б залишився назавжди з тобою без неба. Ну і нехай, ну і нехай, ну і нехай я назавжди без неба.
Ну і нехай, ну і нехай, ну і нехай я назавжди з тобою без неба. Сонцем якби стати мені, я б не заходив ніколи за хмари для тебе, вдень і вночі тобі світячи, я би ніжно торкався промінням до тебе. Морем якби стати мені, я колихав би тебе на ніжних лагідних хвилях, світу красу в нім принесу, свою любов принесу на теплих приливах, світу красу в нім принесу, свою любов принесу на теплих приливах. Ну і нехай, ну і нехай, ну і нехай я назавжди без неба. Ну і нехай, ну і нехай, ну і нехай, ну і нехай, ну і нехай я назавжди з тобою без неба. Вітром якби, птахом якби, сонцем якби, морем якби.
У Володимира було дуже багато друзів, які його дуже сильно поважали. Родичі також теж любили Володимира. І ви знаєте, в нього в житті склалося так, що в нього було, окрім, я кажу, своєї рідної дочки, було ще два хресника і одна хресниця, які, якож, які також його дуже сильно любили, поважали і цінували. Володимир для них був як доброю, порядною, чесною людиною, яка вміло могла якусь дати пораду, зробити щось корисне, допомогти в будь-який час, якщо людині, як кажуть, важко. Ну, це стосується не тільки кресників, але стосується друзів і інших людей, які до, зверталися до Володимира. І відчули, від, і отримали від нього теплоту, пораду добру, добре відношення. І він завжди зміг знайти щось корисне, щоб людині підсказати чимось чи чимось допомогти.
Чому так зорі запалали, зорі запалали мені, мені? Чому так зорі запалали, зорі запалали ясні? Ти була лагідна, як море, ти недосяжна, наче небо, така цнотлива і прозора, і сонце прохолодніше за тебе. І все світ сяє твоїм світлом, відлуння в горах шепіт твого сну. А я, захочеш, стану вітром, зловити б тільки посмішку одну. Чому так зорі запалали, зорі запалали мені, мені? Чому так зорі запалали, зорі запалали навесні? Як нам зорі запалали, зорі запалали ясні. Коли туману Не стало, а сонце пробивається крізь сни. Не прокидайся ще зарано, не прокидайся, трохи ще поспи. Закрий промені собою, побудь зі мною, прошепчу. Дай я надихаю з тобою, дай я намріюсь досхочу. Чому так зорі запалали, зорі запалали мені? Чому так зорі запалали, зорі запалали навесні? Як нам зорі запалали, зорі запалали ясні. Чому так зорі запалали, зорі запалали навесні? Як нам зорі запалали, зорі запалали ясні.
У своєму житті Володимир вмів не тільки, як кажуть, дуже гарно працювати, за що мав велику повагу, але вмів він, як кажуть, дуже добре общатися зі своїми друзями, ну а також, як кажуть, він вмів дуже добре відпочивати. Ну, в основному це було, як кажуть, і на морі, і в інших містах.
Пиво, кола.
Помаши ручкой.
Что, опять видео снимаешь?
Ну так, обзорчик.
Что я начинаю? Что ты снял?
Кадр номер два.
Давай, попытка номер два. Дубль два. Вот.
Дубль два. Мы тут последний день сегодня на море.
Скажи, двадцатое марта.
Никого на пляже, только мы одни. девять утра. Вот.
Мы два самых-самых туриста. Стойкие.
Море шумит, бурлит. Купаться не пускают. Будем загорать. Последние лучи солнца. Приедем в Киев, а там уже холодно. Еще холодно.
<laughs> Так, напились мы пьяни. Я далеко не могу снять. Ой, чуть не упала.
These memories of dreams. As you hanging up on me, do you love melody? To the golden toys to the upset time way. As a human being at last, we have the melody. We two. Don't let me go.
Два идиота. <laughs> Несинхронные совершенно.
Координация нарушена.
Плывите, плывите, гребите, гребите.
Мы гребем, гребем.
До берега далеко.
Хоп, хоп.
Чисто. Помоешь?
Спокойно.
Спокойно.
Мой адрес сегодня такой. Ленинград, точка ру, Ленинград, точка ру.
Да. Хова, хова. Выше ножку. Тянем носочек.
Так, о, отлично!
Носочек тянем.
И хлопки над головой.
Таня, ты отстаешь, отстаешь.
Он выше ростом.
Растяжка лучше.
Не-не-не, у него ножку выше, он тянет
У меня ножка.
Он выше ростом.
ножку. Он искренне пляшет. А ты
У своєму житті Володимир дуже любив займатися спортом. Він любив не тільки, як кажуть, там настольний теніс або інші ігри. У нього були доволі високі успіхи у великому тенісі. І давайте зараз подивимось і згадаємо, як у нього це дуже шикарно получалося. Він за це отримав певні нагороду. Він отримав від цього, цієї гри насолоду, і я думаю, що він дуже любив. Ну і друзі по команді, ті, які, як кажуть, з ним постійно грали, займалися, вони теж його дуже любили і поважали.
Вот он, ровно.
Дайте Ване мяч, он его выкинет и будет смотреть на сиськи.
Больше.
Блядь, тут твій мяч, блядь, тобі руки поднять.
Больше.
А, в аут попав.
Всі боролись, боролись до останнього м'яча, тому так довго. І сьогодні у нас третє місце посіла Іващенко Людмила.
Ура!
Даня, стань туда.
Ого, нічого собі.
Так.
Ти всіх цілувати будеш?
Каня. Друге місце у нас посів Лавун Володимир.
Володимир. А,
Так. Перше місце у нас посів самий сильний, самий потужний боєць Дмитро Ільїн.
Ільїн.
Вітаю.
А поцілунок.
Та ще.
Так, і у нас ще солоденький у нас є ми,
Запрошую.
Це борг.
борг.
Це борг верта.
Так?
Ні.
За перемогу.
Дякую, дякую, дякую.
Вітаємо наших переможців.
Знімаю.
Третє місце у нас Даніїл. Друге місце у нас Дмитро. Вітаю. Перемог. І перше місце у нас Володимир.
А тортик буде, тортик буде. Спасибо.
Буде.
Буде. Де Іващенко? Де друзі, як завжди? Я нагороджую. Light Cup двісті п'ятдесят.
Да, да?
Третє місце. Вінський Іван. Браво! Вітаємо! Друге місце. Світлана Осенська. У-у-у! Вітаємо! І перше місце Дмитро Ілін. Вітаємо. Але без тортика. Генеральний спонсор відсутній. Продовжується сьогодні, як воно, Light Cup двісті п'ятдесят. Третє місце. Петренко Юлія. Ой, зачепила. Друге місце. Поповський Даніїл. І перше місце наш чемпіон. Хвилиночку. Збігаю за подарунком.
І перше місце Лінський Іван. І подарунок від спонсора теж. Давайте.
На превеликий жаль, Володимир дуже рано нас покинув. У нього стався інсульт, від якого, я кажу, він просто не зміг, я кажу, його пережити. І двадцять третього травня дві тисячі двадцять п'ятого року помер. Ми будемо за ним дуже всім сумувати, він залишиться в нашій пам'яті, в наших серцях і в нашій свідомості. Вічна пам'ять йому.
Как трудно терять того, кого любишь, и трудно понять, как жить дальше будешь. И сердце кричит навзрыд, и душу терзает. Оно не умеет терять, оно не прощает. Я так хочу тебя вернуть, я так хочу тебя любить. Даже если больно, я не смогу тебя забыть. Ты будешь в сердце моем жить, уходи спокойно. Я отпускаю тебя, и сердцу больно. А ты живи там высоко, живи спокойно. Тебя на светлых небесах печаль обнимет и приласкает на груди, и боль остынет. Я так хочу тебя вернуть, я так хочу тебя любить. Даже если больно, я не смогу тебя забыть. Ты будешь в сердце моем жить, уходи спокойно. Я так хочу тебя вернуть, я так хочу тебя любить. Даже если больно, я не смогу Забыть, ты будешь в сердце моем жить. Уходи спокойно. Я так хочу тебя вернуть, я так хочу тебя любить. Даже если больно, я не смогу тебя забыть. Ты будешь в сердце моем жить. Уходи спокойно.